Мамка, вставай. Що? Тільки 6-та година, не обманюй, пів сьомого. То що, встаєш? Мамка, вставай, він не відчепиться від тебе.
Сонечк, я ще посплю, хоча б до 7. Ні.
Ні, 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 ніякий посплю. Та мамка, вставай. Сонце встало.
То що, я ще сплю?
Ні, ніякого сплю. Сьогодні неділя, вихідний день. Ти ж сама казала. Раніше встанеш, довше день буде. Це ж твій день, твій вихідний день. А завтра, між прочим, на роботу.
Да, Сонік, любиш ти підтримати.
То що, пішли покормиш мене, м?
А прапор піднімати?
А ми тут його піднімемо. Чого туди йти? Давай. Дай. Бач, і тут є прапор.
Ти що? Тут піднімаємо, да? Ну давай.
І прапор у неділю бажаю піднято, а на вулиці спекотно. А ти не забула, що тобі ще доріжку робити, га?
Сьогодні неділя, я її не буду робити. Я її буду робити після роботи в понеділок.
А, ясно. То будеш ще мушку і будемо разом гуляти. А всім бажаю гарного, теплого, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-вомки, пока. Сонічик, ти ж туди виходив, а я вже назад зайшов. А, ну давай, мамка, тут я буду піднімати. Я ж також хочу це зробити. Що, це вже виспали?
Ну так.
І прапор у неділю вважаю піднято, а на вулиці плюс 15. З вихідним всіх. Бажаю, хай цей день буде тихий, спокійний і затишний. Ваша Муся, цьомки-вомки, пока! Всім бажаю гарного дня. Літо продовжується. Ура!